Звичайна людина просто намагається дійти по справах через центр міста.
Добрий день, ми знімаємо TikTok. Дасте відповідь на пару запитань?
Та як ви вже всіх дістали, ти хоч розумієш? Вас на вулицях вже більше, ніж перехожих, звичайно. Може, ви один в одного все позапитуєте, відчепитесь від людей звичайних. Люди вже перед виходом з дому Вікіпедію повторюють. Що ти хочеш? Перший президент Кравчук, столиця Данії Копенгаген. Тебе не знаю, не дивлюсь. Великий букет мамі, секретний бокс. Безугла хвора. Скільки одяг коштує? Да пофіг, всі це вигадують. Жінка має заробляти 50 тисяч, чоловік 100, мені для життя потрібно 15, а заробляю я нуль, тому що через вас, тварі, до роботи дійти не можу. В навушниках Степан Гіга, хай Ісус, мале дитя! Давай, питай, що ти хотів.
А ви любите маму? Гей?
Так. А!